Впродовж багатьох років українські військовослужбовці беруть активну участь у миротворчих місіях, операціях та багатонаціональних навчаннях. Для планування та проведення таких заходів вкрай необхідне знання іноземної мови, в першу чергу тої, що давно стала мовою міжнародного спілкування – англійської. Саме з цією метою в Академії сухопутних військ у Львові працюють курси вивчення та удосконалення іноземної мови на кафедрі іноземних мов та військового перекладу. Для того, щоб опанувати англійську, до Львова приїздять військовослужбовці з усієї України, які представляють всі види збройних сил.
Згідно мовної концепції і безпосередньо керівних документів, які підписані міністром оборони та іншими та іншими структурами Збройних сил України, ставиться за мету, що практично весь офіцерський корпус у межах двох-трьох років має пройти через подібні курси. А безпосередньо кожен набір від, відбувається за формування і доцільністю старшого кадрового органу, у нашому випадку це Головне управління кадрової політики Генерального штабу Збройних сил України, які за поданнями, починаючи з бригадного рівня цих командирів, формулюють списки і після затвердження міністром оборони надсилають їх нам на навчання.
Зрозуміло, що рівень мовної підготовки слухачів є різним, але основною метою курсів є забезпечення військовослужбовців і працівників Збройних сил України стандартизованим мовним рівнем, який має назву ес ем ер два. Це є той мінімальний необхідний рівень, що необхідно мати для виконання службових обов'язків і для подальшого навчання в зарубіжних країнах у військово-навчальних закладах. Чудово розуміють необхідність таких курсів самі слухачі, які не просто залюбки відвідують заняття, але й охоче виконують практичні завдання, часто побудовані у формі живого спілкування, поступово долаючи у собі мовний бар'єр. Рівень знань, отриманих на курсах, є досить високим, а військовослужбовці, які їх закінчили, мають можливість продовжити свою фахову підготовку в навчальних закладах провідних країн світу або взяти участь у миротворчих місіях за кордоном.
Станом на сьогодні Україна – велика миротворча держава, чиї військові підрозділи виконують завдання за призначенням у дуже багатьох гарячих точках планети. Дійсно, основною робочою мовою є англійська. І від того, наскільки якісно наші миротворці нею володіють, часто залежить навіть життя людей. Тому володіти англійською мовою є вкрай важливо у першу чергу у професійному сенсі. Дуже приємно, що сьогодні і Міністерство оборони, і начальник Генерального штабу приділяють дуже важливу увагу мовній кваліфікації офіцерського корпусу Збройних сил України. Хочу наголосити, що наші курси якраз і покликані підняти мовну компетенцію офіцерів. Зазначу, що шість годин під керівництвом викладача та три години самопідготовки на день упродовж трьох місяців є дуже хороший бюджет часу, котрий дозволяє офіцеру вийти на хороший рівень володіння англійською мовою, яка однозначно буде йому корисною як у професійному сенсі, так і безпосередньо під час використання У миротворчих місіях. Наголошу, що знання англійської мови є важливим не тільки для офіцера безпосередньо під час виконання завдань, а це є і аспектом престижу Збройних сил України і безпосередньо нашої держави як миротворчої країни.
Тривалість курсів розрахована на три місяці, а про рівень викладання на них промовисто свідчить той факт, що практично всі викладачі, які забезпечують навчальний процес, неодноразово підвищували свій фаховий рівень не лише в Україні, але й за кордоном.